Прокинувся хазяїн вранці. Пішов, вичистив з-під коня, вичистив з-під бика, вичистив з-під овечок, вибрав молодняк, відніс його набік, пішов взяв сіна, дав корові, пішов взяв сіна, дав бикові, ячменю коняці насипав. Зайшов, почистив корову, зайшов, почистив бика, зайшов, почистив коня, за яйця його мацнув, кінь ногою здригнув, на хазяїна ласкавим оком подивився. Тоді дядько пішов, відкрив курей, гусей, качок, повиносив їм зерна, огірків нарізаних, нагодував, коли чує, з хати дружина кличе. Зайшов, дітки повмивані, сидять за столом, всі чекають тата. Взяв він ложку, перехрестив дітей, перехрестив лоба, почали снідати. Поснідали, він дістав пряників, роздав дітям, діти зібралися, пішли в школу. Дядько вийшов, сів на призьби, взяв сапку і почав мантачити. Мантачив, мантачив, коли жінка виходить, він їй ту сапку дає, ласкаво за сраку вщипнув, жінка до нього лагідно посміхнулася, пішла на город сапати. Дивиться дядько, сонечко сходить, коли йде пастух і товар кличе в череду. Повідмикав дядько овечок, коровку, бика, коня, все відпустив. Сів попри хаті, дістав табаку, відірвав шмат газети, насипав, наслинив собі гарну таку цигарку. Коли бачить, клята гуска посеред двору насрала, взяв лопату, зібрав, виніс на гній викинув. Благодать Божа, і сонечко вже здійнялося над деревами. Дядько встромив цигарку в рота, дістав сірників, тільки чиркати, коли раптом з хати: «Доброе утро! Московское время, 6 часов утра». Витяг дядько цигарку з рота, сплюнув набік і сам собі каже: «Хе, прокинулись, бляді».